Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. І сьогодні я хочу розповісти про те, що мене надихало цієї зими. А насправді рубрика вже традиційна, ми з вами будемо говорити про книги, фільми, серіали та події. Тож давайте почнемо. І почну я традиційно з книжок, і якщо минулого разу я завжди називала книги, які мені сподобались найдужче, а цього разу я просто хочу поговорити про ті книги, які десь навіть змінили мою свідомість і змінили якісь мої погляди на життя, погляд на читання чи ще на якісь інші речі. Тож давайте почнемо. І перша книга, яка дійсно для мене стала значущою, яку я прочитала першою у 2019 році, і книга, яка окреслює моє майбутнє читання, в всякому випадку художньої літератури у 2019-му, це «Идиот» Федора Достоєвського. Почну з того, що я давно планувала прочитати «Ідіота», і в мене є такий доволі величенький список класичної літератури, куди входив і «Идиот», який я хочу прочитати, перечитати, на який я знову хочу звернути увагу. І, власне, оскільки я рік почала з цієї книги, я думаю, що цього року я прочитаю все-таки декілька класичних творів, які мені здаються дуже важливими, дуже обов'язковими навіть до прочитання і так далі і тому подібне. Хоча не люблю цих списків, там обов'язково прочитати до 30 років, там топ-100 книжок, які має прочитати кожна, але тим не менш для мене існує такий мій персональний список, і книга «Идиот» туди входила. Чому я, власне, так розпиляюся про «Ідіота»? Тому що книга дуже багатогранна. Книга розповідає про князя Мишкіна, який насправді все своє свідоме життя лікувався за кордоном, і він, ну, грубо кажучи, ідіот. І його ідіотія проявляється в тому, що він дуже наївно, дуже чисто, дуже прозоро сприймає світ і все, що відбувається. Він не розуміє якихось подвійних ігор, якихось недомовок, побрехеньок і так далі і тому подібне. Тобто така собі ідеальна людина в неідеальному світі. Так от, як йому вижити, як він намагається справитись, як він виглядає в очах нормальних, неідеальних людей, і як, власне, цей світ виглядає для нього. Все це буде в цій книзі. Чесно, мені дуже сподобалось. По-перше, Достоєвський все-таки вміє передавати оці особистісні грані, тобто чому люди поводяться так, а не інакше. Він дуже класно описує типажі героїв, дуже багато з них до сих пір зустрічаються в наш час. І насправді мені здається, що «Идиот» – це такий от цікавий, небанальний, непростий роман, який варто було б прочитати, хоча б для того, аби, не знаю, якось подивитися на світ зовсім іншими очима. Мені дуже сподобалось, як я вже вам сказала, і я думаю, у 2019 році прочитати Ще ряд таких книг. На черзі у мене «Війна і мир» Толстого. Я не знаю, як мені піде цей роман. Я чула багато різних таких, знаєте, амбівалентних відгуків на нього, і подивимось, грубо кажучи, подивимося, що з цього вийде. А от наступна книга – це нонфікшн. Я вам скажу чесно, на неї я зовсім не ставила жодних ставок. Я прочитала дуже багато класних нонфікшн книжок, про які можна було згадати, але я хочу назвати саме цю, тому що ця книга змінила мій підхід до планування і до організації краще, ніж будь-яка інша прочитана мною за цю зиму. І це «Диво п'ятої ранку» Джефа Сандерса. Я вам скажу чесно, коли я її брала до рук, я зовсім не очікувала, що вона мені так сподобається. Я вже читала книгу «Чудовий ранок» Гела Елрода, я думала, що це буде щось подібне. Тобто автор просто розкаже про те, що круто вставати зранку, вставайте зранку і буде вам щастя. Але ні, Джеф Сандерс розповідає про те, що він встає п'ятій ранку, розказує про те, чому це важливо, як це працює з ним. Але попри те, він наводить дуже багато класних методик і практик, які можна використовувати, навіть якщо ви не плануєте вставати о п'ятій. Автор розповідає про те, як своє життя привести в норму, як почати правильно планувати, як розставляти пріоритети, як вставати зранку, теж автор про це говорить. І дуже багато чого я з цієї книги для себе почерпнула. Я тут вам залишу відео, де я розповідаю про те, як вставати зранку на основі цієї книги. І знаєте, що ще мені в цій книзі видалось дуже важливим? А це те, що я цю книгу дала прочитати моєму чоловікові, а він дуже мало що читає. І незважаючи на те, що я вся така помішана на організації, йому ніколи не була зрозуміла моя філософія, тобто ці всякі планери, організації, вставати в 6-й, в 5-й, бігати, їсти те, не їсти те. Тобто для нього все оце було таким, знаєте, просто, що ти робиш, нащо, що відбувається? Так от він прочитав оцю книгу «Диво п'ятої ранку», і я побачила, як він трансформує власне життя, як воно стає більш організованішим, як він чистіше і усвідомленіше дивиться на речі, які відбуваються. Власне, тому я цю книгу можу порекомендувати новачкам в плануванні, тому що тут дуже коротко, дуже по суті, якісь такі основні техніки і лайфхаки, як побудувати своє життя, організувати своє життя, попри те, без занудства, без якихось таких розжовувань. Коротше, «Диво п'ятої ранку», я не очікувала, що воно попаде в такі фаворити, але, повірте, воно тут не дарма. Ну і нарешті ми з вами добрались до серіалів. Я передивилася за цю зиму півтора серіала. Тобто один з них я продовжую ще дивитися, і я в захваті від нього. І, чесно, я якось натрапила на такі класні серіали, якими хочеться з вами поділитися. А чому я так багато їх почала дивитися останнім часом? По-перше, тому що я для себе відкрила Puzzle Movies. І знаєте, що мені допомагає дивитись серіали так багато? Я не знаю, як це коректно звучить, але тим не менш. Про тому, що раніше мене завжди мучила совість, коли я дивилась серіали, тому що, ну, Come on, я просто витрачаю час, і це не цікаво, можна почитати книгу за той час, так далі і тому подібне. Тому, я думаю, якщо часом хтось зі мною давно, то знає, що я була прихильником недивлення серіалів at all. Так от, тепер я їх дивлюся, і все завдяки Puzzle Movies, точніше Puzzle English. Я вам вже говорила про цей прекрасний сайт, де можна вивчати англійську мову на слух. Я внизу вам залишу посилання на Puzzle English, і, якщо чесно, я вже не займаюся власне, вивченням англійської мови як так. Я просто дивлюсь серіал на Puzzle English англійською мовою, і мені здається, що навіть це дуже сильно допомагає мені тримати, хоча б просто тримати в тонусі мою англійську. Мені здається, що це дуже корисно. Так от, про серіали. Я подивилася, як я вже сказала, півтора серіали, і про кожен з них хочу вам розповісти. І перший з них – це «Викличте акушерку». Я про цей серіал вже розповідала, тут вам залишу посилання на розповідь про цей серіал. Але якщо коротко, він розповідає про Англію, 60-ті роки, і про акушерство того часу. Якщо чесно, серіал написаний по книзі, по мемуарам колишньої акушерки, яка розповіла про те, як в той час велося акушерство. В книзі було, те, аналогічно, як і в фільмі, дуже багато піднято непростих питань, до прикладу, аборти, власне, саме приймання родів і так далі і тому подібне. Я в захваті від серіалу, я дуже багато серій просто проридала. Я планую прочитати книгу. Я не знаю коли, я просто планую, і я в захваті. І наступний серіал, про який я не можу не розповісти, це серіал, який я зараз дивлюся, This Is Us. Він розповідає про родину, чоловіка та дружину, які народили трійнят. Один з їхніх дітей, на жаль, помер, тому вони всиновили хлопчика. І те, як, власне, будувалось їхнє життя, у нас буде так багато флешбеків, тобто буде історія цієї молодої сім'ї, і буде історія цих підрісших трьох дітей, те, як якісь певні дитячі спогади травмують, про те, як, знову ж таки, ті самі дитячі травми впливають на наше подальше життя. Це, насправді, дуже такий багатогранний серіал. Він весь побудований на цих таких флешбеках, на оцих таких недомовленостях, недосказаностях, на такому копанні сімейному. Мені дуже подобається ця тема. Кому я цей серіал можу порекомендувати, так це тим, хто любить усілякі такі сімейні саги. Це не класична сімейна сага, але тим не менш, я думаю, що спробуйте. Подивіться хоча б одну-дві серії, у вас затягне. Бо я, чесно кажучи, нічого не ставила на цей серіал, я шукала, що подивитися, вімкнула першу серію і зловила себе на тому, що я просто не можу його відпустити далі. Тому This Is Us, мені здається, дуже класний серіал. А ще я вам хочу розповісти про фільм, який я теж переглянула. А це зовсім не новинка, і я коли дивилась його, у мене мурахи бігали по тілу. Це дуже довгий фільм, але дуже цікавий. Він називається Fences. Російською «Огради», українською «Огорожа», хоча мені зовсім не звучить ця версія назви.
А книга розповідає про чорношкірого чоловіка та його родину. І чесно, я вам навіть не можу виділити основну тему, основне тло цього фільму, тому що тут буде багато про що. А головний герой чорношкірий, який намагається якось справитися зі своїм життям. Мова буде йти про ті роки в Америці, коли з чорношкірими все ще поводились не найкращим чином. Він намагався якось годувати сім'ю, якось привести своє життя до ладу. В якийсь час у нього все йшло зовсім не так. І я навіть не хочу вам переказувати якісь моменти сюжету, тому що фільм справді дуже довгий і дуже багато речей, дуже багато поворотів, які змушували мене, знаєте, зупиняти його і просмислювати, продумувати. Тут буде про сім'ю, тому що у цього чоловіка є дружина, є син, і те, як він калічить їх, або ж навпаки. Тут буде про любов, знову ж таки, буде про оця тема, да, чорношкірого і Америка тих років. Я вам рекомендую просто проглянути трейлер, я внизу вам залишу посилання і на серіали, і на фільм, про який я розповіла, аби ви для себе, можливо, знайшли щось цікаве. Бо, чесно, для мене цей фільм став, знаєте, якимось таким дуже особливим. Я певні моменти просто переглядала декілька разів. Ну, коротше, класно. Просто погляньте, можливо, вам сподобається. А ще я хочу вам розповісти про те, до чого я так довго йшла. Я нарешті обзавелася окулярами для того, аби можна було читати і працювати за комп'ютером. І, чесно, я вам скажу, що я довго думала про те, аби це зробити, бо я дуже багато сиджу за комп'ютером, я дуже багато читаю, і незважаючи на те, що мій окуліст сказав, що зір у мене 100%, тим не менш, я розумію, що для того, аби залишити його в такому тонусі, варто би щось з цим зробити. І ви не уявляєте, наскільки це полегшує життя, наскільки легше працювати з окулярами на очах, особливо коли ти працюєш за комп'ютером багато, особливо коли ти багато читаєш. Тому, якщо ви задумувалися, або якщо ви багато працюєте, то я вам дуже рекомендую. Я вам залишу посилання магазину, де я купувала свої окуляри. Я в захваті, він знаходиться в Тернополі, і прям супер-пупер, я в задоволеності від окулярів і цього, що відбулося. Ну і, власне, цей весь свій ботан стайл я окреслила ще й прекрасними брекетами. Думаю, в ближайший рік-півтора ви будете бачити мене з купою металу в роті. Я знаю, дуже багато людей з цього приводу навпаки комплексують, але я теж думала, що я буду комплексувати, і мені буде незручно. Але, чесно, я це ставлюся як до якогось просто ще одного незйомного аксесуару, з яким мені доведеться трішки пожити. І якщо говорити про дискомфорт, то так, я їм значно менше, ніж їла до того, хоча, who knows, можливо, це навіть і плюс. І деколи поболює, але в будь-якому разі це не так страшно, як здається, тому якщо у вас сумніви, вам потрібно поставити, а ви боїтеся, то не бійтеся, це прикольна штука. Власне, наразі це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці, тільки приємних вражень цієї весни. До зустрічі!